Одним із основних завдань поліцейського є надання невідкладної домедичної та медичної допомоги особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які знаходяться в стані небезпечному для їхнього життя та здоров'я. Ефективність надання невідкладної домедичної допомоги залежить від практичних навиків рятівника, які потрібно постійно підтримувати на належному рівні та постійно вдосконалювати. Саме тому проведення додаткових занять з перемінним та постійним складом Харківського національного університету внутрішніх справ із залученням представників Міністерства охорони здоров'я, Міжнародного комітету Червоного Хреста є одним із пріоритетних напрямків, які дозволять набути специфічних способів надання невідкладної домедичної допомоги з урахуванням правового режиму воєнного стану на території України.
Сьогодні ми вперше в цьому навчальному закладі, і перше заняття наше було присвячено тим, що первинний огляд постраждалого, серцево-легенева реанімація, основи надання першої допомоги. Сподіваюся, що це не остання наша зустріч, тому що я бачу явну зацікавленість саме слухачів навичкам надання першої допомоги. Видно їхню попередню підготовку і загалом, чим більше людей будуть вміти надавати першу допомогу, тим безпечніше буде наше суспільство. Перший, хто опиняється на місці події, фактично на нього покладається колосальна місія. Це як мінімум викликати швидку допомогу і надати посильну допомогу до приїзду цієї швидкої. Тому кожен має мати з собою хоча б мінімальний набір якихось засобів для того, щоб міг надати першу допомогу. Для кожного це може бути свій якийсь набір, але він має бути обов'язковим. І для себе зробити певну тактику. Немає дихання, немає свідомості, робимо непрямий масаж серця. Немає свідомості, є дихання, переміщаємо відновне положення, або ж якщо постраждалого є підозра на травму хребта і його теоретично і практично не можна рухати, тоді ми просто знаходимося поряд, голову трошечки повертаємо на бік. В випадку, якщо буде спонтанна рвота, ми зможемо вичистити йому ротову порожнину і тим самим убезпечити його від потрапляння рвотних мас в дихальні шляхи. Ми надаємо першу допомогу. Першу медичну допомогу будуть надавати вже медичні працівники. І чим швидше буде викликана швидка допомога, тим більше шанси людини повернутися до нормального життя.